Копіт і гар в окопах, стогне лінива зима, сонце сховалось за обрій, плаче в екстазі війна, небо завішали хмари. Господи, збережи, молиться тихо бранець, смерть його стереже. Чорні, сухі, смолисті, голі дерева стоять, там за горбом є квіти, наче живі стирчать. Вибух. Розверзлося небо, сяйво летить у вир. Хтось термосає, не треба. Я ще живий, живий.